Так, розпочинається другий тайм. У нас відбулись заміни. Сівка Денис, якщо не помиляюсь, з'явився в нападі. А Юра в центрі захисту замість Максима. А Денис вийшов за місць. За місць за місць.

Змінився в воротах нас, Ваня, Павзун. Сюди, Ваня. вже. Гарна погода. Молодець, молодець. Хорош, Ваня. Машина, машина, давай, поїхав. Чудово, давай, сівка, давай, давай діді, давай Ах, змарнував момент, але молодець все одно намагався добре. Відкрився, це вже добре. Наступному. Так, девчата, у нас прям, прямые эфиры, я выбачаюсь. Прямый эфир, может, это риски. Хорош. Ванька. Це то наша Назар, Назар! О, молодець! Молодець! Так, треба, як говорить, тренер забивати, але... Не зараз. Але знову рижик підхоплює м'яча. Всередині розбирається з двома гравцями. От зараз цікавий момент. Рижик дивіться з третього. Поклав. Поклав трьох гравців. Але пробити гарно не вдалося. І Вже знову атака. Ваня надійно, молодець. Горазмічим. Хорош. От який. Чудово, чудово, чудово. Ваня врубає свою швидкість. Нав'язує боротьбу. Давайте, хлопці, мішка, добре. Назар, Назарчик. Ох! Маєстра. Назар. Ну, сівка! Друзі. Молодці, класні, класні моменти зараз. пас. Хорош, лі. Хорош, рижик, хорош. Ох, який пас, давай, блін. Молодець, рижик зараз розганяє атаки. Атака на наші ворота Небезпечно! Ваня в грі, молодець. Надійна Ванька. О, з голосом, як треба. Іди, Назар нав'язує, нав'язує. Виходить, виходить касала по Нікіта. Замість Ваньки, ну, але Ваня дуже добре провів, на мій погляд.

Рошники там молодец. Межигірські звірі. Мама вже мама одного з гравця Межигір'я вже, мабуть, трішки сходить з глузду від гри, але ну це так буває. Оу. Кутовий, кутовий. Хорош, ах, вибачте, Нікіта, молодець, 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 заробляємо котовий відворіт. Ох, який момент! Який момент! І ще й Ваня знову рятує! Молодець! Чудова гра від Повзуна. відповзуна. Нікіта нав'язує боротьбу, ставить корпус в спину.

Рижик. Мішка. Молодець, Міша. Технічно. Технічно. Рижик накручує. На Нікіта. Ще непогано, Юрчик. Гура. Ох, технічно. Підіть, ну! Бог, Чи не було? Можливо, осайт. Є, так? Да? Чудово, Назар. Бруй. Забивай. Молодець, Назар. Касалапов дуже чудово віддав. Молодець. Молодці. Тепер вже потрібно грати і захистити цей рахунок. Ой-ой-ой, як небезпечно, Який підкат підпідкат від Юрчика. Ах, на жаль, пропускаємо. На жаль, пропускаємо і одразу пропускаємо. Кого ти обіняєш, Кирил? Кого ти обміняєш, Кирил? Киря, кого ты обвиняешься? Ну, вот и мяч выбить не можешь, Киря. Что ты плачешь? -ки. Что ты плачешь? Фик, Надо мяч ты не плакать, Вань. Что ты плачешь?

Ну, ну, уїки мені. Ні, та бід надо не відівати. Але удар був молодці. хорош хорош ура хорош никита Іди сюда, Сивка, іди сюда, иди не надо, не надо, не надо. Иди сюда, говорю, меняй. Ты что, взрывайся, играй идт. Давай, иди, давай, иди. Ниже, взрывайся, проиграл идет. Здорово, Валент. Ну даже играть. Так, цей шанс. Ну! я! Добре, Кирил, Кирил, Кирилл! Молодець, вана! Ох, йо Красава! Чудові кадри були! Кирил умнічка знову свій там! Ну, плюс помилка вратаря, але це нам підходить! Друзі, нагадую рахунок для тих, хто тільки приєднався. Два-один попереду чайка вичора. Макс, іди сюда, де Макс там за переділ. Так що Макс! Играй. Ладно. Играй. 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 стыкаться, Миша! Втыкаться, миша втыкаться, Хорош, значит ты оператор тришки застыкал. Макси перед собой. Давай, Макс! Вот мысль Макс, на место, Макс, на место. Макс, возвращайся, это не, не прыгай! Блядь, выбачьте, это уже эмоционально. Штрафний. Хорош, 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 Ваня зіграв. Ну що? Чекаємо на свисток арбітра. Є. Yeah! Ну що, друзі, є перша перемога. Чайка, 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 чайка. Вон наша чайка, батьки. Молодці. Молодцы. Так, ну що, шановні батьки, завершуємо нашу сьогоднішню трансляцію. Вибачте, якщо оператор сьогодні був не дуже такий влучний з кадрами, але це перша, перша трансляція, і звісно, що як по маслу воно не могло і піти. До нових зустрічей! Пока-пока.